The picture I see on the wall reminds me of your charming smile. And every mistake I recall again makes me feel so alone in this world. Tries to forget, 'cause I cannot live without you. And you know that I love you.
By your side, you know I'll take your hand. When it gets cold and it feels like the end, there's no place to go, you know I won't give.
Кожен шукає свою, вічного щастя немає. Хтось заблукає, а хтось як хоче, згадає про сонце майбутнє своє він. Де він мій день, де мій світанок, де сонце зійде? День мій прийде і розповість мені, відповіде.
Хочу побажати нашим випускникам, щоб кожен з вас знайшов себе. І я впевнений, що ви зробите все для того, щоб ми вами пишалися. Удачі вам, щастя, здоров'я, успіхів і хорошого настрою!
І я хочу вам побажати, щоб в своєму серці ви завжди залишили місце для отих малесеньких хлопчиків і дівчаток, які колись десять чи одинадцять років тому прийшли до школи і залишили оті емоції, і жили ними. І ще одне, я дуже хочу вам побажати, не бійтесь мріяти, тому що тільки той, хто мріє, в кого високі мрії, досягає дійсно висот. Будьте здоровими, будьте красивими, будьте успішними, будьте щасливими. Слава Україні!
Сертифікат до перехідного кубку виданий комунальному закладу Южненський навчально-виховний комплекс імені В'ячеслава Чорновола, загальноосвітня спеціалізована школа першого-третього ступенів номер чотири, дошкільний навчальний заклад Центр дитячої творчості Южненської міської ради Одеської області за високий рівень в організації військово-патріотичного виховання підростаючого покоління у дві тисячі п'ятнадцятому — дві тисячі шістнадцятому навчальному році. Міський голова Володимир Миколайович Новацький.
Пане Володимире, я хочу, щоб цю нагороду отримав президент школи Олена Діденко.
Україна моя рідна, це моя земля. Тут родилися на світі батько, мати я, а Карпати рідна хата, смерековий край. Українську нашу пісню грай, музико, грай. А у нас небо синє небо, а у нас поле жовте поле, а у нас люди щирі люди, ми одна сім'я. А у нас вітер вільний вітер, а у нас море чорне море, а у нас квіти сонця квіти, вічна ця земля.
Де б ти в світі не був, ти її зустрінеш знов.
Біля серця свого є жива така любов.
Може, вдень або вночі ти пригадаєш знову її. І побачиш крізь час ти далеку рідну хату,
ніч казкову свою і поруч неньку мати,
і діброви, і лани, і в садах пахучі квіти, що так цвітуть навесні. Україна, це країна моя, синє небо і птах, вільний в ньому літає, аж до схочу. Україна моя, рідна не, не земля, я до тебе в думках та знов полечу. Стала ти рідною для
Нас другим домом наша школа. Зранку прямуємо у клас, що поринуть у знань коло. Тут наші друзі, вчителі, і підтримка, і опора. Разом здолаємо усе, перевернемо ми гори. Є на світі найкраща школа, школа імені Чорновола. Найчарівніші в ній є діти, вміють вчитись і радіти. Будем нести добро ми людям, працювати, любити будем, зробим кращою нашу країну, ми свою Україну.
Час настав відпочивати, тож лягай, дитинко, спати, ангел хай оберігає сон твій уночі і наспівує тихенько, люлі, люлі, спи, серденько, очі закривай, маленький, засинай. І наспівує тихенько, люлі, люлі, спи, серденько, очі закривай, маленький, засинай. Люлі, люлі, баю, я тебе кохаю. Обійму легесенько, пригорну ніжнесенько, пісню заспіваю, люлі, люлі, баю.
Люлі, люлі, баю.
Люба матуся і любий татусь, для вас моя пісня лунає. До вас у молитві щораз пригорнусь і щиро вам в ноги вклоняюсь. За мене ви Бога молили, мене від біди берегли, учили прощати, любити мої найрідніші батьки. Я дякую Богу за маму, що стільки ночей не доспала, за доброго вірного тата, що міг мені все пробачати. Шануймо батьків наших рідних, що потім не шкодувати, допоки є батько і мати, старайтесь їм шану віддати, допоки є батько і мати, старайтесь їм шану віддати.
Доле світла, відгукнися, нашим дітям посміхнися, дай їм вдачу доброї людини, дай їм щастя лебедине.
Жива традиція народу України зерном дітей благословлять і рушником, що вишитий червоним, дорогу у майбутнє вестелять.
Ідіть же, діти, в світ по рушниках розшитих, нехай дорога вам барвисто розквіта. Червоний колір хай любов дарує на щастя, на радість, на долю, на довгі літа.
Хай щедрою для вас земля вкраїнська буде, вона зуміє всіх дітей своїх теплом зігріть. На радість, на добро ми вас благословляєм, по правді, так як слід, на цій землі живіть.
Як описати щастя дитини, що з нею може зробити людину, коли поруч мама підтримує тато, для щастя дитини не треба багато. То моя сім'я найрідніша до серця і об'єднує нас нитка, що не порветься. Тато, мама і я, запланована Богом сім'я. Обійми тата, цілунок мами, те, що творить майбутнє держави. Ми українці, велика родина, давайте не втратимо цінність єдину. То моя сім'я найрідніша до серця і об'єднує нас нитка, що не порветься. Тато, мама і я, запланована Богом сім'я.
Нехай сім'я не перестане ніколи, бо для кожного з нас це безцінна школа. Нехай розлучень зовсім не буде, бо з сім'ї виростають відповідні люди.
Нехай сльози дітей будуть тільки від щастя, бо в міцній сім'ї у житті все вдасться.
Коли поруч рідні, буде легша дорога, бо сім'я в першу чергу це є задум Бога.
То моя сім'я найрідніша до серця і об'єднує нас нитка, що не порветься. Тато, мама і я, запланована Богом сім'я.
Щасливий той, хто встиг висловити свої найщиріші слова вдячності вчителю. Я вважаю себе щасливим. Я встиг це зробити. Але чого варті усі слова вдячності проти того, що зробив для мене мій учитель Джалол Ікрамі?
На мою думку, мудрий вчитель – це поштовх до вдалого взлету і натхнення до високого польоту. Я вдячна всім своїм вчителям за високу, глибоку мудрість, е, натхнення. В моєму житті було дуже багато моментів натхнення, які дали мені мої вчителі. І сьогодні я хочу присвятити вам пісню, в якій передано всі наші почуття до вас. Пані Оксана Ворожбит, наша вчителька, поетеса, написала слова цієї пісні. І все те, що ми хотіли сказати в цей день, ми, вона втілила це у поезію. Отож, любі вчителі, запрошую вас до зали під гарячі аплодисменти зайняти свої почесні місця. Віддавали тепло нам, відкривали свої серця. Нас навчали учителі бути чесними до кінця. Посамотнішав нині клас, сміху й галасу в нім не чуть, мабуть, сумно йому без нас, нам також його не забудь. Посамотнішав нині клас, сміху й галасу в нім не чуть, мабуть, сумно йому без нас, нам також його не забудь.
Кличе доля вперед сьогодні тебе, і як добре, що ми один в одного є, Юність світла удаль, за руку тебе веде.
І ніколи в житті не будеш ти сам, хай вирує життя, немов океан, хай вирує життя, ти, ти увись лети.
Не бійся жити, світ для того, щоб любити, сонце, дощ і вітер, небо, зорі, квіти, все для тебе, а ти не бійся жити, сонце, дощ і вітер, небо, зорі, квіти, світ для того, щоб любити тебе. Ти у серці своїм вгамований стук, ти на дотик, як спалах, навіть на звук, ти вже майже летиш, відкрите вікно давно.
Розбивається ніч, ламається час, ти гасила вогонь, не згасне свіча, і не бійся, любов тепер береже тебе.
Не бійся жити, світ для того, щоб любити, сонце, дощ і вітер, небо, зорі, квіти, все для тебе, а ти не бійся жити, сонце, дощ і вітер, небо, зорі, квіти, світ для того, щоб любити тебе. Не бійся жити, світ для того, щоб любити, сонце, дощ і вітер, небо, зорі, квіти, все для тебе, а ти не бійся жити, сонце, дощ і вітер, небо, зорі, квіти, світ для того, щоб любити тебе.
Так, я люблю Україну. Я тут народився і тут хочу жити. Так, я люблю Україну. Сильно люблю і буду любити. Так, я люблю Україну. Свою родину, свою сім'ю. Мені є що втрачати, і є кого любити, і я сильно ціную те, що люблю.
Так я люблю Україну, я тут народився і тут хочу жити. Так я люблю Україну, сильно люблю і буду любити. Так я люблю Україну, свою родину, свою сім'ю. Мені є що втрачати, є кого любити, і я сильно ціную те, що люблю.
Світло в тобі, світло в тобі, світло в тобі. Я відчуваю світло в тобі, світло в тобі, тепло відчуваю, коли обіймаю. Відчуваю світло в тобі, світло в тобі, тепло відчуваю, коли обіймаю. Бачу світло в тобі.
Коли настане день, закінчиться війна, там загубив себе, побачив аж до дна. Обійми мене, обійми мене, обійми, так лагідно і не пускай. Обійми мене, обійми мене, обійми, твоя весна прийде нехай. Обійми мене, обійми мене, обійми, і більше так не відпускай. Обійми мене, обійми мене, обійми, твоя весна прийде нехай.
На долоні міста себе покладу. Вільним завжди був, завжди ним і буду. Дещо маю, де де дещо маю, сам не знаю що, але всім роздаю. Долю свою, до до долю свою, творив коханні й в бою.
Музику в вуха і ді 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 ді, детонуй шматки надій, просто ді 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 ді, нікого не слухай, просто ді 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 ді, детонуй шматки надій, просто ді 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 ді.
Дев'ята таємниця. Дій. Запам'ятайте це чарівне слово. Саме дієслово «дій» стане вам у пригоді. Бажаємо вам діяти разом з нами!
Захитає вітер тополю в гаю, вільним залишився, таким і буду. Дещо знаю, де де дещо знаю, сам не маю більше, але роздаю. Міцно іду, мі, мі, міцно стою, і тебе беру з собою. Музику в вуха і ді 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 ді, детонуй шматки надій, просто ді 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 ді, нікого не слухай, просто ді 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 ді, детонуй шматки надій, просто ді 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 ді. Музику в вуха і ді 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 ді, детонуй шматки надій, просто ді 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 ді. Скільки нам далі потрібно пройти, щоб досягнути одної мети, радість і смутку розділим на всіх.
З однієї сторони, я дуже радую, що я закінчила нарешті школу, а з іншої мене охоплює печаль, тому що це останні хвилини мого шкільного життя разом з моїми однокласниками. Звичайно, хочеться це, цю мить продовжити, але я дуже рада за ці всі шкільні роки, що я провела разом зі своїм дружнім класом, зі своєю родиною шкільною.
Які за одинадцять років моменти вам запам'яталися найбільше?
Мабуть, одинадцятий клас. Тому що весь одинадцятий клас у нас був дуже е, такий плотний графік.
Насичений.
Да, насичений графік. Ми постійно ходили до школи, де знімалися, ми допомагали, ми були більш дружніші, дружніші, ми ходили, гуляли разом.
Відчуття і радості, і суму. Е, Радості те, що я за ці всі дні чогось навчився, що я удосконалювався, а суму, тому що покидаю рідну школу, рідних вчителів, Друзів навіть, тому що деякі друзі поступають і у Львів, і в Київ, тому ми будемо бачитися тепер рідше.
Я хочу привітати і своїх випускників. У нас на них дуже велике сподівання. Ми віримо, і батьки, і вчителі. Я думаю, що і держава вірить в те, що діти поставлять собі високу мету і постараються її добитися. Я також хотів би привітати сьогодні всіх випускників міста Южного, тому що це дійсно велика надія нашого міста і є великий потужний шанс змінити це місто, зробити його кращим, зробити його цікавішим, змістовнішим, тобто доповнити ідеями, сміливістю, творчістю, щоб в місті нашому стало жити ще цікавіше. Ми почали ще десь перед Новим роком знімати сцени, готуватися. Чесно кажучи, це велике надбання школи – це друзі. Тому що більшість речей робилося на творчому ентузіазмі, на добрих стосунках, в більшості випадків безкоштовно. І мені здається, що я і сьогодні багатьом учням, кому тиснув руки при врученні атестату, я їм бажав не розтранжирювати дружбу, не роз, не розтрачувати друзів, а навпаки старатися протягом життя набрати їх побільше, тому що з друзями під силу зробити будь-яку справу. Кожен випуск, він якийсь здається, що все вже, таких дітей у нас не буде, вони сильні, вони спортсмени, гарно навчалися, медалісти і цікаві. Але, чесно кажучи, я з відкритим серцем їх відпускаю, тому що я знаю, що їм треба воля, їм треба то, то поле діяльності, де вони могли себе зреалізувати. І друге, що вони були гарним прикладом для наших учнів, які навчаються зараз в менших класах. Я думаю, що вони свою функцію виконали, їм треба дати простор.